Як ми вже розповідали, до нашої редакції часто звертаються родичі військовополонених. Люди цікавляться, як і що їм потрібно робити, аби сприяти визволенню своїх рідних з російської неволі. Так, нещодавно до нас звернулася дружина військового, який вже понад рік у полоні і на якого вдома чекає шестеро дітей. Представник офісу омбудсмена розповів, що треба робити родичам, чиї рідні опинились у полоні.
Пані Людмила із Запорізької області. Її чоловік понад рік перебуває в російському полоні. Вдома на нього чекає шестеро дітей.
Жінка Гур'єва Антона Геннадійовича, який з першого квітня дві тисячі двадцять другого року попав в полон. І по сьогоднішній день знаходиться в полону. Ми з сестрою його скільки заповнили різних форм для повернення, але на даний момент це все безрезультатно.
Займається такими питаннями координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На їх сайті є дорожня карта, в якій зібрані усі рекомендації, покрокові інструкції і номери гарячих ліній у ті відомства, куди варто звернутись родичам військовополонених. Зауважимо, що на практиці виявилось не так вже й легко дотелефонуватись за номерами телефонів, які там є. Однак це таки можливо. На гарячій лінії ем ве ес радять, спочатку варто звернутись до військкомату, аби вони підтвердили факт полону. Далі лишити заяву в поліції про незаконне позбавлення волі їх родича.
А, та ми надамо йому номери мобільних телефонів, ну чи не мобільних, а телефонів а, різних гарячих ліній, на які теж потрібно буде звернутися. Національне інформаційне бюро, їх багато. Червоний Хрест, е, е, ГУР, Ес Бе У, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, е, Координаційний штаб е, цих, по роботі з полонених, а потім, дивлячись, в якому відомстві проходив службу військовослужбовець, Міністерство оборони або Збройні сили, або Національна гвардія. А також, що в нас тут ще є? Є група «Патріот»,
Угу.
уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, Міністерство з питань реінтеграції.
Тим не менш, в офісі омбудсмана кажуть, варто звертатись на усі можливі гарячі лінії і повідомляти всю максимально наявну інформацію про полоненого родича не у соцмережах, а саме у відповідні державні інстанції чи громадські організації, які займаються цим питанням.
Якщо особа хоче надати відомості щодо людини, то безпосередньо дана людина повинна звернутися в координаційний штаб де чи на телефонній гарячій лінії повідомити усю наявну інформацію, яку вони мають, зайти на сайт і ознайомитися з дорожньою картою, з алгоритмом подачі з такого звернення. Після цього це вся масив інформації буде опрацьовуватися і обов'язково враховано в загальний список до повернення військовополонених.
Роман Романюк зазначає, якщо люди вже звертались на усі можливі гарячі лінії, залишали заявки, а їх родича досі не визволили з полону, то такі ситуації найчастіше відбуваються через недотримання слів російською стороною.
Все пов'язано перш за все зі звірством і будь-яким нелюдським поводженням Російської Федерації, в порушення усіх норм і правил ведення війни, усіх норм Женевських конвенцій. А, тому що питання не в тому, що ми не повертаємо, питання в тому, що Російська Федерація не віддає. Питання в тому, що дуже складний сам переговорний процес. І найскладніше, що неможливо з ними нормально про щось конкретно домовитися.
Як зазначили в Офісі омбудсмана, в списку на обмін перебувають всі наші військові, які опинились в полоні, і навіть ті, хто вважається безвісти зниклим.
Ми готові обміняти.
Своєю чергою родичам варто не опускати рук і періодично звертатись на гарячі лінії відомств, залишати заявки та актуальну інформацію про полонених рідних. Робити це до тих пір, допоки не буде досягнуто результату. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.